Як же набридли ці контрольні самостійні роботи? По- Потрібно буде хоч щось, що нас розслабить.
Скоро літо, єдине, що радує.
О, дивіться, там магазин антистресів. Це нам точно треба, побіжали. Ми дійшли. О, а що це у вас тут? Сквіші та палапки, міна крокодила, пружинки, вода.
Та палапки, мій не крокодило.
Вода. О, у мене якраз є сто гривень.
Дорогенька, тут за це ти нічого не купиш.
А за що тоді?
За, ну, наприклад, за три тапалапки вам треба е, відгадати е, загадки та, та тут знайти е, для них речі.
Це перша загадка, найважчіша у вашому житті.
Ким стоїть людина, коли вона за- народилась за одну мілісекунду?
Я не знаю.
Хм.
Взагалі, не знаю, що це може бути.
Не знаю, навіть.
Точно, це ж елементарно. Це наймолодша дитина у світі. Супер, ви, ви відгадали загадку, тепер ви можете взяти вашу тапалапку.
Ми то відгадали загадки, але де тапалапки? Ми прийшли хто зна куди.
Ось вони.
Може, вам ще щось треба?
Але тут нічого немає.
Я хочу весь цей магазин забрати. Вау. Але для того, щоб забрати кожний антистрес, вам потрібно виконати купу завдань на умність та на логіку. Добре.
Добре, окей, ми готові.
Як же все-таки добре бути розумними. Стільки антистресів набрали.
Це літо буде найкращим у житті.
Всім до зустрічі, всім пока.